Друзі, всім привіт! Мене звати Yanina Sokolova, і це наш подкаст «Варто жити». Нагадаю, що ми його створили для того, аби полегшити вам життя, аби ваш дах не підтікав, принаймні в психологічному стані, так часто, як зараз зі всіма нами трапляється. Я прошу, щоб ви в коментарях писали, які теми вам цікаві. Знаю, що канал, на якому виходить наш ефір на Ютубі, є в основному новинним і політичним каналом. Велика частина аудиторії – це чоловіки, які, напевно, кажуть: Яніна, оці всі ваші психологічні витребеньки, на кого це діє. Це насправді працює, тобто ви маєте розуміти, що в будь-якій розвиненій країні існує професія, яка для нашої країни на даному відрізку історії є надважливою. І мені здається, що з огляду на результати, які ми маємо, а у нас працює кол-центр психологічної допомоги «Варто жити» з понеділка по п'ятницю, ви можете телефонувати з одинадцятої до дев'ятнадцятої по телефону, по мобільному телефону, це безкоштовно, анонімно, набираєте п'ять п'ять два два і говорите з психологом. Можете взагалі хоч кожного дня дзвонити. То ця робота вся приносить результат. І військові, і цивільні, хто нам телефонує, говорять, що після цього їм стає, а, легше жити психологічно, б, розуміння, на якому ти світі, тому що розмова з собою, розмова з психологом, ви розумієте, що це різні речі. Ну і останній важливий момент, що нам треба дійти до кінця цього марафону, і в якому стані ми дійдемо, власне, це наш з вами клопіт. Тому говорити з сестрами, кумами, братами, мамами, татами і чоловіками з дружинами – це ок, але поговорити з психологом – це, повірте мені, набагато ефективніше. Все, моя просвітницька нота <laughs> закінчена. Ми сьогодні говоримо про депресію, насправді, і поруч зі мною Ірина Ковтун, жінка, яка точно знає, як step by step із цього стану можна вийти, і що взагалі таке депресія. Ми вже якось порушували цю тему, але не настільки глибоко і не під тим кутом, під яким я хочу її порушити сьогодні. Тому що війна має свою стадії, свою, свою стадійність нашого психологічного відчуття, тому те, що було там в двадцять другому і те, що вже в двадцять четвертому, ви розумієте, вже коло наступне. Іро, дякую, що до нас приїхала. Знаєш, ми сьогодні говоримо про депресію, і у мене одразу в голові, знаєш, такі пазли Пазли, з яких складається історія мого оточення, частина в якому є в депресивному стані, незважаючи на те, що це люди просто, які роблять для армії стільки багато, для свого життя, для розвитку стільки багато, для своїх родин багато, для культурної, медійної сфери дуже багато. Але при цьому велика частина з моїх знайомих, яким я розказала, що ми сьогодні будемо говорити про депресію, сказала мені, що у них причина їхньої депресії в тому, що вони не є достатньо реалізованими, наскільки це можливо в житті людьми на даний момент, тому що єдині, хто є реалізований на даний момент, це військові. А почнемо з цивільних. От мені б хотілося, щоб ти сказала тут кілька слів. Ось, і непевність майбутнього, то, що завтра тебе просто може не бути, це теж, ну, накладає багато інших відтінків. Але передусім багато хто каже, що у мене депресія, тому що я не знаю, я себе не відчуваю зараз так повноцінно і реалізовано суто спокоєм, як це було до повномасштабної війни. Що з цим робити? І як взагалі ми можемо окреслити для наших глядачів, от хотілося б саме вашу думку почути, стан депресії, в чому він проявляється?
Угу. Ну, по-перше, я почула запит про те, що я не реалізуюсь. І тут я б хотіла наголосити, що ми, як люди, як фізіологічні особи, можемо знаходитись тільки в двох станах. Перший стан – це виживання, бій, бижі, замри. А другий стан – це про розвиток, і е, ми не можемо перебувати в цих двох станах одночасно. І тому, якщо людина е, не реалізується, це каже тільки про те, що вона зараз не має ресурсу. Тому що дуже важко зі стану виживання робити якісь досягнення. Тому що взагалі наша мета існування – це вижити. А оці всі досягнення наші – це вже мереживо. Коли я вижив, я тоді думаю про те, як я можу реалізуватись, як я можу щось робити і якимось чином там самовдосконалюватись, там гроші, бізнес, розвиток, будь-що. Але м, отакий самий запит від знайомих, скеровуйте їх одразу на лінію, тому що тут потрібно спочатку себе стабілізувати, набути ресурсу, і е, тоді вже людина зможе реалізуватись. В неї банально нема на це сил.
Угу. А, як зрозуміти, що це саме депресія, а не просто втома від того, що ти не спав попередні ночі, або, слухайте, ну буває такий етап в житті, що ну все йде шкереберть, от реально. Ти мав такі надії там собі в кінці двадцять третього, з'їдав папірець, е, і, в принципі, воно зазвичай працювало, тут нічого не працює. Тобто ну, не виходить та й не ясно, на що взагалі я тут, в цьому світі, якщо у мене не реалізовується те, в чому би я мав користь для людей.
Угу. Насправді у депресії є певні критерії. Як ми можемо відрізнити, це депресія чи просто поганий настрій або втома, ну будь-що. Да? Тобто це такі три рівні. Перший рівень – це постійний, більше ніж два тижні пригнічений настрій. Помічаємо, це перший дзвіночок на емоційному рівні. Другий критерій – це зниження розумової діяльності. Умовно, я читаю книжку, прочитала п'ять сторінок, розумію, що я взагалі нічого не запам'ятала. І е, мене це дратує, починаю перечитувати кілька разів, а результату немає. Це другий критерій – зниження когнітивного рівня. І третій рівень – це вже коли ми кажемо про клінічну депресію, це коли людина відчуває втому, упадок сил, вона банально не може піднятися з дивану. Тобто її нічого не цікавить в житті, да, ті речі, коли її, наприклад, знайомі е, запрошують до театру, який до цього дуже полюбляла людина, зараз вона нічого не хоче. І тут потрібно розуміти, да, і не ставити одразу діагнозів. В тебе немає сил і тому немає настрою, або немає настрою, тому немає сил. Ми самі це не зможемо визначити. Це потрібно розбиратись з фахівцем, що йде за чим. Окрім е, цих трьох е, таких критеріїв значущих, є дуже багато е, допоміжних. Це втрата або надмірний апетит, тобто розлади апетиту, це розлад сну. І знову ж таки, коли приходить людина і скаржиться на сон, щоб зрозуміти, депресія чи ні, потрібно розпитати, що відбувається. Якщо людина не може просто заснути, це свідчить про надмірну тривожність, про те, що вона в збудженому стані і саме тому вона не може спати. А ось коли людина засинає на декілька годин, потім вночі прокидається і не може заснути, потім крутиться, приймає якесь снодійне, лягає спати, зранку не може встати, і вона дуже виснажена, вона йде, робить, що потрібно для виживання, на роботу, тому що потрібно заробляти гроші, повертається ввечері, падає, засинає, і оце по колу. От, оце вже ознака депресії, коли такий перервистий сон, і це про те, що людина не може функціонувати, коли вона не має гарного сну, і воно просто не може вирішитись яким, якимось дивним чином. Тут потрібна допомога психолога.
До речі, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, якщо ви нас зараз на Ютубі дивитесь. А якщо не на Ютубі, а слухаєте, то просто зайдіть, підпишіться на Ютуб е, наш. Е, як ви спите? Тобто, ну, за моїм спостереженням, Іро, левова частка людей зараз не спить без мелатоніну. Е, тому що, ну, тому що тільки ти лягаєш спати, одразу з'являється, е, як в тому мемі, е, де це було в Інстаграмі чи в Тіктоці, оці літні люди, які танцюють, і кожному з них наданий, надана роль, там один шахед, інший тривога, <laughs> інший там, вони там просто <laughs> танцюють разом з депресією. І це все реально кожного дня в думках. Ми вже говорили в наших ефірах, це був ефір присвячений сну, насправді. До речі, якщо не бачили, введіть сон Яніна Соколова, можете там подивитися наш подкаст саме про сон, виключно як зробити так, щоб трошки впорядкувати сон. А якщо в бік відставити питання гаджетів, в бік відставити питання тривоги повітряної, коли вона лунає, і ти вже прокидаєшся і потім не можеш заснути. Ну, для мене це от апріорі формула. Тобто, якщо я прокидаюся від повітряної тривоги вночі, далі я спати вже не буду. Ну, тобто, це просто можна лежати, куняти, щось робити в телефоні, можна телефон прибрати, але в будь-якому разі вже поток думок іде в голові. А, як впорядкувати сон, якщо проблема не зовнішня, а проблема внутрішня, і ти її ніяк не можеш вирішити?
Угу. Я от хотіла саме на це наголосити. Тобто тривога вже минула, а саме думки не дають спати. Да? Тобто, умовно, коли летить ракета, ми боїмось не самої ракети, а ми боїмось думок про те, що вона може влучити в будинок або там, де знаходяться наші рідні. З одного боку, тривожність, вона нам потрібна для виживання, тому щоб ми розуміли, де...
Небезпека.
Так, саме так. А з іншого боку, тривогу потрібно трошки прибирати, щоб вона була не надмірною. Умовно, коли тривоги нема, і ми вже живемо без малого два роки в цьому, дослідити, що саме мені зараз допомагає заспокоїтись. Самотужки це зробити дуже важко, і для цього є саме психологи. Нема загального рецепту, який буде допомагати усім. Тоді психологів не існувало, була б книжка. Якщо втрата, роби раз, два, три. Якщо в тебе депресія, роби раз, два, три. Але ми всі різні. Бекграунд у всіх різний, дитинство, все, і воно все впливає. Е, Наша психіка, вона має у різного різну будову. І е, тому те, що може впливати на іншого як заспокоєння, е, іншу людину може взагалі е, активізувати. Тому звертайтесь.
Ви можете дзвонити п'ять п'ять два два з мобільного, це анонімно і безкоштовно, ніхто про це не дізнається, тільки ви і психолог. Тому, якщо ви зараз нас дивитесь в робочі дні, в будні, з одинадцятої до дев'ятнадцятої, то заплануйте собі десь от місце, де ви будете в безпеці, в тиші там перебувати, там півгодини, година, то зробіть це, не відкладайте. І військові, і цивільні, у нас лінія і для військових, і для цивільних. Ми сьогодні згадали слово «ресурс». Ой, я за ці два роки вже стільки ресурсів випробувала, що може впливати. Але зрештою, Іро, напевно, основне, що я можу сказати про себе суб'єктивно, і мої близькі, і діти, до речі, теж, то найбільшим ресурсом на даний момент є сон.
Угу.
От я не знаю, як це працює, тобто всілякі увеселительні мероприятия і там природа. Ми з моїм бойфрендом поїхали в Карпати на півтора дні. Сказати, щоб я страшно прям наситилась ресурсом – ні. Навпаки, я відчувала тривогу від того, що я не знала, що буде з моїм домом, що буде з моїми дітьми, поки я тут в Карпатах, де не долітали, на щастя, ракети. Тобто я себе почувала ще більш неспокійно, аніж я себе почувала вдома. І я вже летіла додому.
Тому що втратився контроль. Коли ви вдома, ви все бачите, умовно контролюєте. Коли ви поїхали, для вас важлива контроль.
Так.
І тому якби для кожної людини є ведучий ресурсний канал. Тобто у вас це сон, ви визнали. В іншого, в мене, ну, це діяльність, по-перше, да, це допомога, і це фізична активація саме через тіло.
А у вас що?
Я щотижня ходжу на масаж і через тіло скидаю це все, що я збираю від клієнтів. Я знаю свої оці два ведучих ресурсних каналів.
До речі, масаж. До речі, друзі, я теж спробувала ходити раз на тиждень на масаж, і це реально просто супер круто впливає. По-перше, ви розминаєте ті частини, які у вас затиснулися від усього цього, що відбувається в голові. У мене в обличчі, у всьому, ну, через те, що я працюю багато з цією інформаційною сферою кожного дня. Масаж дуже гарно допомагає. А що ще?
Ми на минуло, на минулій зустрічі розмовляли про це, але так як тема сьогодні депресія, хочу сказати, що в депресію, коли ми працюємо, ми заходимо саме з поведінкової активації, тобто нам потрібна дія.
І е, дія е, саме е, та, яка буде нас ресурсувати. Тут же ми знову, але ми не вигадуємо щось нове, е, те, що до нас було вигадано, ми досліджуємо себе. І е, ресурсних каналів шість, ми не всі встигли розглянути. Е, когнітивний рівень, е, це коли люди починають повітряна тривога, і в мене є клієнтка, я кажу, е, як ви собі допомагаєте? Вона каже, я не знаю як, але мені з одного боку е, повітряні е, тривоги допомагають прибирати. І це про структурування, вона все складає по поличках, вона нервує і таким чином через діяльність вона все робить, і коли є відбій, в неї таке, вона бачить навкруги красу і їй ок. Це може бути розгадування кросвордів, це може бути складання пазлів. Тобто, коли ми фокусуємо наші когни-, когниції на чомусь, нашу увагу, і таким чином ми маємо змогу заспокоїтись. Дуже класно ще канал віри. Це люди, коли відкривають молитву, і вони починають цей час, поки тривога, і вони вірять, що тривога закінчується саме тому, що їх почув Господь. Вони в це вірять, це допомагає, і це, це дуже класно, тому що людина знає, зараз повітряна тривога, потрібно відкрити молитвослов, зараз я почитаю, і все буде добре. І оця віра, вона її тримає. Ми ж розуміємо, що людина просто так думає, і їй від цього стає легше.
До речі, я ходила на керамічні одні майстер-класи з сином, і я прям після цього, по-перше, я бачила результат, оце теж дуже важливо для депресії, коли ти не бачиш результат. От ми зараз про це поговоримо. По-перше, я бачила результат, по-друге, я заспокоїлась в процесі, і, і теж мені потрібно, щоб якби все, чим ми займаємось, мало якийсь результат. Це, напевно, хвороба, але я просто не розумію, навіщо витрачати час, якщо ми щось не дали людям, або соціуму, або самому собі після оцих всіх маніпуляцій. Про результат. Якщо у тебе депресія, ми з цього почали, від відсутності результату, то я згадую своє навчання на факультеті соціальної педагогіки і психології, ви пам'ятаєте, що ми про це говорили, про те, що треба знайти, значить, якусь сферу, не може такого бути, що немає ніде результату, в якій в тебе буде результат. Можливо, він буде не глобальний, можливо, він буде не такий, як ти собі запланував тридцять першого грудня в форматі успішного успіха. А, ну, може бути якийсь невеликий результат, але твоєї перемоги. Та? Це працює. Якщо зараз люди не бачать результату від своєї діяльності, це може стосуватися і роботи, і просто буденного життя, от, ну, якось все безрезультативно. Як зробити так, щоб не страждати?
В чому і сенс? Коли в нас депресія, я казала, що в нас знижується все і емоційно, і когнитивно, і на рівні тіла, і те, що ми робили раніше, і нам було дуже легко, зараз можна робити це дуже складно. Тобто ми робимо те, що раніше, умовно, п'ятнадцять хвилин займало часу, а зараз це три години, я більше нічого не можу. Не можу. То тут потрібно, по-перше, зрозуміти, що зараз в мене є певні обмеження, якщо ми кажемо про депресію, і не ставити дуже високу планку, а як з'їсти слона? По маленьких кусочках. Тобто оцей результат глобальний, який я зараз не можу отримати, розбити на менші задачі. І покроково, скільки я сьогодні одну задачу, дві зроблю, але я бачу, що я наближаюсь. Це не одразу, як я хочу, а трошки розділяти, давати собі змогу і розуміти свій стан. Це дуже важливо. Коли до мене приходить людина, і я розумію, що в неї депресія, перше, що я роблю, я нормалізую. Я кажу, з вами все ок. І те, що зараз вам важко робити те, що ви раніше робили, це нормально, тому що у вас є такий стан, і з нього можна вийти, ви не інвалід. Тобто ми людині пояснюємо, що з нею відбувається, і їй насправді вже стає легше від цього розуміння, тому що е, у людини ще один з ознак е, депресивного стану – це відчуття провини. Я вже не роблю так, як раніше, я обуза для інших, інші почуваються плохо біля мене. Тобто він е, починає приміряти все, що відбувається, на себе. От, до речі, є тріада Бека. Арон Бек – це засновник ка пе те, когнитивно-поведінкової терапії. Вона зараз вважається найбільш науково досліджуваною. І дідусь прожив сто років, сам використовуючи, да, він народився в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Чому я кажу? Тому що в Америці його родила, родина була емігрантами з нинішньої України, з території нинішньої України. І він відсвяткував в двадцять першому році влітку сто років, а, на жаль, восени його не стало. Але він прожив настільки якісно це життя за рахунок того, що він використовував те, от про що я зараз розмовляю з аудиторією, да, про те, що я, я маю розуміти, що зі мною відбувається, я маю розуміти систему підтримки, куди я можу звернутись. І е, Родина, будь-хто, навіть коли нікого немає, да, це одразу людину ми перенаправляємо до соціальних працівників зараз або волонтерів, тому що людині потрібна інша людина. І це також ресурсний канал соціалізація, да, коли ми спілкуємось з іншими людьми.
Я на сам кінець питаю про, ми поговорили про теперішнє, про те, що ми зараз відчуваємо недостатню реалізованість і результативність, якість життя змінилася. Але багато хто не бачить, ну, має депресію, тому що не бачить картини, бодай приблизної, що буде в майбутньому. Принаймні в тих варіантах, в яких він її бачив, вона бачила до повномасштабної війни. І це стосується не тільки нас, це стосується і дітей. Багато хто зараз живе з дітьми за кордоном, теж наші глядачі, але вони хоча б, незважаючи на те, що вони далеко від своєї країни, від своїх рідних, вони бачать якийсь розвиток там для дитини, інший соціум, мови. Тобто, ну, я говорю так з мамами, те, що я сканую, зараз вам озвучую. А ті, хто в Україні, не розуміє взагалі, яким чином далі будувати майбутнє, чи буде країна в тому вигляді, в якому вона зараз є, чи буде система освіти такою, якою вона є, чи може дитина спокійно розвиватися у всіх напрямках в тому стані, в якому є, чи могли б дати більше, могли б, але, словом, дуже багато існує опцій, і непевність майбутнього породжує теж депресивний стан. І твій особистий, не тільки твоєї родини, а твоя реалізованість в тому числі. Скільки бізнесів позакривалось, скільки людей без роботи сидить. Ну, от, оце все. Як налаштувати свою систему внутрішню і пояснити самому собі, що майбутнє, ну, що про нього занадто багато думати, що, що було і що буде. Треба жити зараз. Але неможливо не думати, що буде з наступного року. Ну, неможливо. Тому треба якось це впорядкувати. От як моє питання наступне?
А, ну, це е, доволі, скажімо так, тривожний сигнал, тому що саме по е, тріаді Бека е, три ознаки депресії – це негативний погляд на себе, негативний погляд на світ і те, що я не бачу майбутнього. От якщо вкупі ці три фактори зійшлись, у людини сто відсотків депресія. Янін, ми розуміємо, що відбувається, я не знаю, жах, це дуже м'яко, да, для того, що є. Але чітке усвідомлення, на що я впливаю, на що ні, знаєте, воно трохи нормалізує. Коли людина в змозі перелаштувати своє мислення, за допомогою фахівця, що я можу тут і тепер, за допомогою того, що я маю, вона, скажімо так, трохи оцю тривожність нормалізує, і вона починає робити те, що в її зараз змозі, в її компетенціях, тому що розпилення на так, таку глобальну проблему, знаєте, ну це як от справедливість у військових, але світ, він такий, який є. Життя і смерть, день і ніч, радість і горе, ну тобто воно все є, але тут фокус уваги, на що я фокусуюсь. І тут потрібно за допомогою, знову ж таки, ка пе те-терапевта навчитись мислити, бачити ті можливості, вони завжди є, завжди. Просто вони вже не такі, як були. А я інших не бачу. Я звикла дивитись на речі, як раніше, а як раніше воно не працює. Я розгубилась. Мені потрібна підтримка, мені потрібна людина, яка мене просто направить, яка поруч пройде певний час е, мого життя, поки я сама не роздивлюсь. Вона мені просто в цьому допоможе. Для цього і потрібні взагалі психологи.
Зважте, будь ласка, на поради. І, знаєте, дуже часто, ну це жінок в основному стосується, я про себе зараз кажу, жодних оцінок вам не даю. Ми дуже часто накручуємо себе, ми і так були накручені, ну, суто своєю природою, а тут ще й обставини, в яких ми зараз живемо, це такий мега накрут самих себе з самого ранку. Але інколи я роблю таку вправу для себе, якщо прибрати емоції від якихось ситуацій, які вас страшно пригнічують і вводять просто в дисбаланс з собою і створюють депресію, от якщо прибрати емоції з цих ситуацій, я зараз кажу не глобальні історії біди, або втрати житла, або втрати близьких, знайомих. Я кажу про побутові і там робочі якісь історії. То якщо прибрати емоції, то, повірте мені, картина буде виглядати зовсім інакше. Якщо не можете впорядкувати свої думки, відчуття, емоції, кол-центр «Варто жити», він працює з понеділка по п'ятницю, з одинадцятої до дев'ятнадцятої, він для цивільних і для військових. Ви можете телефонувати нам, і професійні психологи обов'язково допоможуть і, як мінімум, вас заспокоять своїми порадами. Стане легше, і це все анонімно і безкоштовно. Тому запам'ятайте номер п'ять п'ять два два, маєте близьких навколо, рідних, друзів, повідомте їм цей номер телефону, напишіть в смс-ці, хай подзвонять, і потім почуєте реакцію, почуєте відгук.
про те, як все відбулося. І впевнена, можливо, і самі зважитесь це зробити. У нас сьогодні Ірина Ковтун була нашою героїнею, з якою ми говорили, як з психологом, в тому числі кол-центру «Варто жити», про депресію. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо почутого. Я вас всіх обіймаю. Слава Україні, слава Зе Се У і до зустрічі наступного тижня. Па-па.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.